Дорогі учасники курсу "Люблю продукцію компанії "Доктор Нонна". Добігає до кінця важкий, тяжкий, але важливий для всього людства 2023 рік. В цей рік ми з вами познайомились і об'єднались в одну групу з такою цікавою назвою "Люблю продукцію компанії "Доктор Нонна". І ми розпочали знайомитись з цією продукцією з однією метою, щоб ми та наші з вами рідні дійсно завдяки продукції компанії "Доктор Нонна" ставали здоровішими, красивішими і навіть молодшими. Ми дякуємо, ми – це всі ті, хто запросив вас в нашу групу. Щиро дякуємо вам за довіру. Щиро дякуємо, що ви є в нашому житті. Щиро дякую, що ви приходите на онлайн заняття, а хтось з вас просто дуже завжди відповідально передивляється наші записи. Я сподіваюся, що всі ми продовжимо наше спілкування і навчання в 2024 році. І це наше спілкування і навчання буде дуже цікавим і корисним для кожного з нас. Бажаю кожному, кожному з вас міцного здоров'я, кохання, успіху і найголовніше – це перемоги Україні. До зустрічі в 2024 році!